Аграрії Коломийщини доволі успішно підійшли до відзначення свого професійного свята. Зібрано гарні врожаї, збільшується тваринницька база. Зараз повним ходом іде оранка. В одному із кращих агропромислових господарств району, фірмі «Левада», був Богдан Малецький.
Багато років керівником агрофірми «Левада» є Василь Григорчук. Загалом очільник підприємства працює в галузі близько п'ятдесяти років. Тепер «Левада» має триста гектарів землі на Коломийщині, ще сто шістдесят на Городенківщині. Однак на цьому в агроформуванні не зупиняються, каже керівник. Нещодавно отримали ще й наділи на Надвірнянщині, так що тепер агроформування працює на більш як двох тисячах гектарів.
Зібрали ми п'ятдесят п'ять центнерів озимої пшениці з гектара, по сорок вісім центнерів ярого і озимого ячменю. Ну, в цілому задоволені, чому ж бути незадоволені? Закінчуємо, зараз ви побачите реконструкцію корівника, тому що ми вже в один не вміщуємось. І далі будемо збільшувати. В цілому задоволений, задоволений людьми, які працюють у господарстві.
На сьогоднішній день агрофірма працює в основному на гвіздецькому кущі. Частка зерна залишається для себе. Адже «Левада» звернула тепер ще й увагу на тваринництво. Вже зараз у господарстві загалом є понад двісті п'ятдесят голів великої рогатої худоби. Та надалі фірма буде нарощувати потужності. Зокрема, вже зараз у керівництві агрофірми впевнені, що наступного року кількість В Р Х збільшиться удвічі. На сьогоднішній день капітально відремонтований ще один корівник. Створено пункт штучного осеменіння, розповідає Василь Григорчук.
Якщо господарство не має тваринництва, то це і не господарство. Це просто люди тимчасові, які е, відпрацюють на тій землі, рано чи пізно її залишать, і нічого далі з того не буде. А тваринництво, е, це ж є певний кругообіг, це ж є і органіка, це є покращення родючості ґрунту. І ми, якраз наша компанія, наше господарство пішло на різке збільшення поголів'я. В цьому році ми збільшили більше шістдесяти п'яти голів, шістдесят п'ять голів. На слідуючий ми плануємо довести до чотириста, двісті дійних корів і чотириста поголів'я. Я думаю, що в нас у силах. За рахунок чого? Значить, в першу чергу за рахунок поголів'я, за рахунок свого поголів'я, за рахунок своїх резервів. Ну і, звичайно, що є перспектива, вона вже майже рішена. Десь ми будемо закуповувати в порядка п'ятдесяти нетелів з центральної України.
Начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Петро Гайдейчук зазначив, що цьогорічний врожай кожне господарство може занести собі в актив. Ще головний аграрій зазначив, що практично у всіх агроформуваннях приступили до оранки та підживлення ґрунту. Особливу увагу Петро Гайдейчук звернув на компенсаційні виплати селянам.
Діє програма по підтримці. Це тобто при реконструкції господарствам буде повертатися п'ятдесят відсотків вартості затрачених коштів відповідно до поданих документів, ну, кошторисної документації. І е, плануємо, зараз проводиться Переговори з Академією аграрних наук стосовно залучення тваринницького комплексу в Малій Кам'янці. Знаєте, що Д П Д Г П'ядицьке, яке минулими тими роками не працювало, практично воно зараз вже задіяно, всі поля, які є, обробляються. І, кажу, велику подяку, що голові районної державної адміністрації, що він не осторонь стоїть наших сільськогосподарських питань, а також Михайла Васильовича Вишиванюка, і що докладають усіх зусиль для того, щоб сільське господарство процвітало, в тому числі в нашому районі. Крім того, хотів би ще сказати, що от діє е, програма в цьому році по компенсацію на утримання телят віком від трьох місяців до п'ятнадцяти. В цьому році вже практично нараховано мільйон двісті тисяч цей. Виплата, виплата проводиться е, населенню вчасно, вже практично заплачено шістсот п'ятдесят одну тисячу. І це йде тенденція до збільшення і нарощування поголів'я верха, ну, воно проводиться практично виріз молодняка. І ще хотів би сказати, що також в господарствах, населеннях, де утримується три і більше корів, діє державна програма по компенсації індивідуально доїльних установок. У цьому році ми маємо отримати кошти на п'ятнадцять тисяч вісімсот, людям повернути кошти, які закупили доїльні апарати.
А у Народному домі відбулося вшанування кращих сільгоспвиробників. Їх нагородили грамотами та цінними подарунками. Начальник управління агропромислового розвитку Петро Гайдайчук побажав колегам плідної праці для розвитку нашої країни. Доєднались до вітань і представники влади міста та району.
Люди, які працюють на полі, у людей, яких руки пахнуть хлібом, це є три саме благодатних професії в світі. Це є хлібороб, це є вчитель, це є лікар. Це люди, які і в спеку, і в студінь, і в вихідні, і на Пасху, і на Різдво завжди є при виконанні своїх функціональних обов'язків. Тому від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, хлібороба, який був працював дванадцять років головою ведучого господарства в селі Турка, сьогодні очолює другий раз обласну адміністрацію. Просив передати всім нашим ветеранам, які сьогодні є, які працювали разом з ним, побажати вам доброго здоров'я, гарного настрою, багато років життя, щоб ви завжди були і гордилися нашою Коломийщиною.
Опісля на учасників урочистостей чекав святковий концерт за участю аматорів Коломийщини. До речі, велика частка серед них також є працівниками агроформувань.